Логічно, на завершення, та от ми таки почуємо досвід, успішний досвід з Новомиргорода. Ярослава з нами. Ми сьогодні долаємо всі виклики інтернету, відсутності електрики. Будь ласка, Ярослава, я продемонструю вашу презентацію. Вона якраз підсилить те, про що говорили сьогодні наші спікерки, і ви вже зможете зробити акценти на вашому досвіді, бо ви герої продовольчого фронту.
Доброго дня ще раз. Прошу пробачення, з інтернетом були проблеми. Ну, наголошу ще раз, я з організації, громадської організації «Волонтери Новомиргорода», почали працювати з початку війни. Спочатку забезпечували блокпости, укриття, тимчасово переміщеними працювали. Поступово в пріоритеті стали суто військові. Зараз надалі дуже багато в нас ніж. От ми і сушимо овочі, і робимо супи борщі, ми і шиємо амуніцію для військових, і наші мужчини <laughs> готують буржуйки, варять, також передаємо. Почали працювати саме над супами та борщами сухими ми з травня місяця, 2.05. На базі школи нам дозволили, ми допомагали нам в цьому вчителі. На даний час в команді в нашій працює біля 20 осіб. На базі школи ми працювали до початку навчального року. Після цього всі почали, роздали сушки просто по домам людям, і небайдужі, хто хоче, хто має можливість, ті працюють вдома, сушать, потім я їжджу, <laughs> собираю ці всі сушені продукти, пакую супи борщі і відвозю в штаб. В штаб передає, або військові, які відпускають яких додому на декілька днів, приходять, забирають ці супи борщі. Вот. Будь ласка, наступний слайд. Зі збором овочів у нас, ну, я не можу сказати, що немає проблем, є, але по деяким буквально овочам. Буває, там чогось не вистачає, ми докупляємо самі. А взагалі-то всі нам овочі привозять небайдужі мешканці. Ми живемо в Новомиргороді, це не так далеко від сіл, і люди либо додому возять нам, або в штаб привозять, і потім ми відправляємо і сирі овочі військовим, і сушимо вже готові борщі. Далі. Ми і купуємо овочі, і вистачає тих, що нам дають безкоштовно люди. Деякі овочі, наприклад, капуста там у нас закінчується, цибуля, ми це все докуповуємо і сушать люди по домам. Роздаємо сушки. Проблема наразі у нас в тому, що немає приміщення, так як ми, коли працювали в школі, ми готували ще концентровані супи, ми пекли оладки кабачкові, пекли печиво. Наразі проблема у нас з цим, ми хочемо далі це все робити і знайшли приміщення, немає обладнання, шукаємо. Тому що більші були потужності, коли ми працювали в школі. Ми за тиждень могли доробити 50-60 пакетів. Це 10 порцій. Рецептуру ми розраховували самі, спілкувалися з військовими, кому як було, ну, так як їм спочатку ми пробували на 10 літрів, хлопцям це не дуже підходило, так як не завжди їх така кількість їсть цей борщ, вони беруть його окремими групами. І на 5 літрів це найоптимальніша кількість порцій, тому 10 порцій. Хлопці замовили саме так, і ми далі готуємо на 5 літрів борщу. Спочатку це все починалося із борщів, зараз у нас є і суп з макаронами, суп гречаний, суп рисовий, почали робити суп ячний і пшеничний. Уже працює, вже ми відправляли декілька порцій. Ну, відгуки ті, що ми маємо, всім подобається. Також ми сушили сухарики, додавали хлопцям туди, також відправляли. Ну, так як ми зараз сушимо по домам, це просто люди зі своїми домашніми сушками або ті, які нам дали в оренду, опять же, мешканці. Ми їх розвезли по людям, хто має можливість, той суше, потім міняємо людей і далі таким чином зараз справляємося. Зараз наразі у нас трошки менші потужності, ми маємо 40 до 40-50 пакетів в тиждень. Це, ну, для нас це <laughs> мало. Помимо того, що ми, як були в школі, ми працювали і у нас були ще концентровані супи, які ми теж відправляли. Наразі цього немає, так як немає можливості. Наступний, будь ласка.
Ось це наші борщі супи, етикетки ми також самі замовляємо. Тут не всі продукція, не всі супи наші та борщі, які ми роздаємо, не всі кількість порцій, але зараз ми вже майже 10 тисяч порцій. Надіюся, що до кінця цього місяця ми таки доб'ємо, і 10 тисяч порцій у нас вже буде ті, які ми відправили. Ну, я сказала про те, що в розробці зараз ячний та пшеничний суп. Сушимо ми виключно для військових і віддаємо виключно військовим сухі супи та борщі. Дуже велика потреба в цих супах, ну, по крайній мірі, так, дзвонять і просять хлопці, але, на жаль, не все ми можемо, не все ми можемо так не всіх задовольнити, скажімо так. Етикетки робимо самі, ніде не замовляємо. У нас є також волонтер, у нас в штабі, він сам робить, печатає, і ми самі клеїмо. Проблем з етикетками у нас немає, ми самі це все робимо. Самі розробили етикетку, самі наклеїли, вакуумні пакети купляємо. В принципі, все. Дякую за увагу.
Дякую, Ярослава, за вашу історію. Є запитання, чи вам вистачає тих овочів, які вам надають люди, чи ви практикували купувати вже сушені фабричним способом овочі? Бо ми використовуємо і цей підхід, бо ми фасуємо щотижня 2000 вже. Вже не коливаємося там до 3,5, 3, вибудували так. Але докуповуємо іноді. Як ви цю проблему вирішуєте?
Сухі овочі ми не купуємо. Ну, насправді у нас тут так ніхто й не сушить. Ті, хто вдома сушать, люди, вони приносять це безкоштовно. Наприклад, зелень, деякі люди сушать вдома, вони приносять це безкоштовно. Можливо, там морква, бурячка, таке, хто може, той вдома сушить і приносить. Купувати ми не купуємо. Сирі овочі ми оголошували збір по селам, нам привозили. Ну, деякі овочі буває, що в нас там немає чогось, ми купуємо самі. Сухі овочі ще не купували. Ну, насправді, надію, що все-таки ми знайдемо приміщення, як будуть трошки більші об'єми, можливо, тоді будемо про це думати. Але наразі, ну як, у нас не так багато донатів, щоб ми могли це закуповувати, на жаль. Те, що є можливість, собираємо, а так
Важливо, що ви робите адресну допомогу і ви розумієте, що можете цю кількість доповнити сухофруктами, там, смаколиками. І, в принципі, важливо, що ви якусь частину військових, більш всього прив'язаних до вашої громади, забезпечуєте їжею.
Так.
Та от ми завжди на кожному вебінарі на цьому наголошуємо, що кількість не є самоціль. Важливо, щоб ви розуміли, для якої кількості військових ви плануєте надавати цю допомогу. Якщо наші супи борщі ще йдуть на підтримку цивільних, на деокуповані території або ж прифронтові, у нас був досвід, коли ми змогли передати супи борщі в Пологи Запорізької області через наших партнерів, які вже там знали, через кого можна було передавати, то у нас є ця мета і, відповідно, Кропивницьке місто велике, багато більше волонтерів зі своїми сушарками, тому можемо виходити на якусь кількість. Але от важливо, я для себе це зрозуміла, коли ми знаємо, що є подібні ініціативи, і ми ніби от як єдиний такий батальйон, та, от, бо ми робимо спільну справу, і ось ця цінність переймати досвід, ну, вона надзвичайно важлива. Теж хочу уточнити, чи ви додаєте сушене м'ясо, чи у вас теж вегетаріанські набори, в які потім військові, бо нас часто це запитують, нас це рятує, бо якби ми ще м'ясо сушили, то це ще складніше, це здорожчує процес, додаткові ресурси. Як у вас? Це вегетаріанські чи як ви?
Вегетаріанське м'ясо ми не додаємо, але ми робили тушонку в автоклавах і як передаємо військовим, це невелика кількість військових, але тим, кому передаємо, передаємо разом з тушонкою, і вони просто в готову вже страву додають тушонку і їдять. М'ясо не додаємо, так як, розумієте, в нас сушарки ну, звичайні, це не професійні, тому тим паче, що вони мають свій термін придатності, дуже багато їх ламається, ми шукаємо нові, можливості купити більше немає, на жаль, зараз.
Угу. Як і в нас.
І сушити м'ясо, це, ну, це затратно, помимо того, що треба сировину, помимо цього ще треба дуже багато часу, щоб сушити. Наразі ми цього не робимо.
Дякую вам, Ярославо, дякую вам за той внесок, який ви робите разом з громадою і в вашій особі, всій вашій волонтерській групі. І хотіла б ще раз наголосити, підсилити те, що говорили наші спікери, зокрема Тетяна, що те, що роблять подібні ініціативи, це от є героїзм, тому що, знаючи, скільки треба зусиль, щоб виростити, висушити і вивести дійсно від насінинки до ось цього завершеного продукту, це колосальна праця. І ви всі, хто це робить, зокрема, ви великі молодці. І це мають бути ось ці мотиваційні, натхненні історії, коли ми знаходимося в такому інформаційному просторі, коли нас хочуть демотивувати, залякати, та от, знецінити, можливо, те, що ми робимо, знаючи про своїх однодумців, ідейників, ідейниць, набагато легше. Мене особисто це дуже тримає, захоплююся такими людьми, які от знайшли свою нішу, працюють, допомагають, бо в сумі це як краплини, які сходяться в океан, але це український океан, це сильний, ціннісний, це про мир, про любов, бо ми навіть боротьбу ведемо в любові до своєї землі, до своїх дітей, і це заслуговує поваги. В першу чергу цінуйте те, що ви робите, цікавтеся, де є подібні ініціативи, бо ми завжди можемо посилитися і працюємо задля перемоги. Всупереч, але задля перемоги. І нехай через рік ми з вами зустрінемося, будемо ділитися вже успішними підприємницькими реалізованими ідеями, бо цю стихію дійсно не спинити. Нехай світ вивчає, як українці бороняться, як вони тримають всі можливі фронти, і слава нашим Збройним силам України за те, як швидко вони опановують сучасну зброю, бо ми тут з кулінарією розберемося, все зробимо, виростимо, а те, з яким мистецтвом і як професійно вони це роблять, не маючи до того так попереднього досвіду, бо частина з них з цивільних професій, коли треба боронити країну, вони це роблять як справжні воїни, і жінки, і чоловіки. Я вам дякую за цей нетворкінг, за ось цю взаємодію, за вашу таку неймовірну підтримку, бо попри всі технічні виклики ми змогли обмінятись досвідом, ми почули поради, ми змогли зробити ось це мережування, та от, щоб воно було корисним. Я продублювала посилання на сторінки наших спікерів, на сторінки нашої ініціативи «Добромир, годуємо патріотів». Закликаю до кооперації. Якщо у вас будуть ще якісь ідеї, як ми можемо взаємодіяти, ділитися досвідом, підтримувати один одного, бо в нас у кожного є, в кожної ініціативи є своя якась суперсила, свій досвід. У вас є наш емейл, з якого ви отримували запрошення, ви підписані на сторінки, ми вже на ваші підписані, з ким ще не були знайомі, і тримаємо продовольчий фронт. Все задля перемоги. Дякую вам за цю неймовірну підтримку і ці 1,5 години змістовного навчання. І спасибі нашим Збройним силам, що ми можемо працювати і навчатися. Тихого вам вечора і до наступних зустрічей. Якщо отримуватимете від нас запрошення, то ми, чесне слово, не спамимо, ми тільки інформуємо про те корисне, яке може вам бути в нагоді. Якщо у вас є бажання прокоментувати голосом, написати, як дехто вже це почали робити, будь ласка, можете це.